Київ безалкогольний. Продавати спиртне від 23-ї заборонено столичною владою. Депутати вирішили самі перевірити і рушили в рейд по торгових точках. Дивіться просто зараз. Столичні депутати вирішили перевірити, як у місцевих магазинах дотримуються заборони на продаж алкоголю після 23-ї години. Обмеження діє до 10-ї ранку, тож рейд по торгових точках влаштували на початку дня. Чи вдалося розжитися міцним у заборонений час, бачила Вікторія Малосвітна.
Рейд розпочинається о 8:30 ранку в одному з великих магазинів на площі Перемоги. Депутати Київради одразу прямують до полиць з алкоголем та виходять ні з чим. Спиртного, як годиться, не продали.
Всі в чотирьох взяли по пляшці міцного алкоголю, спробували пробити його на касі. Нам це не вдалося. Касири усім чотирьом повідомили, що заблоковано на касі, просто неможливо навіть при бажанні, при вмовляннях неможливо купити алкоголь.
Наступний магазин також відомої продуктової мережі. Утім, і там депутати залишаються без міцних напоїв.
Тобто ви не продасте, виходить, да?
Уже тиждень, як у Києві, чинна заборона на продаж алкоголю вночі. Проте охочі придбати товар є, кажуть продавці.
Зараз вже люди знають і зараз вже їх, ну, вони просто не заходять. Може, десь там і продають, у нас ні.
Після великих супермаркетів ревізори взялися до невеличких торговельних пунктів. Та алкоголю не продають ніде. Час інспекції добігає кінця. Вже о 10-й спиртне можна буде продавати, як зазвичай. І ось непоказний магазинчик на вулиці Білоруській. Продавчині навперебій радять, що краще обрати.
Есть вот такое.
Сколько денег?
А вообще-то возьмите Лозанську долину.
О, давайте, давайте.
Це буде саме те, що не стидно угостить, не стидно і дати.
О 9:20 депутати купують шампанське, вино ще й коньяк.
Якщо мережеві магазини дотримуються, є вивіски відповідні, тут ми не бачимо ні вивісок, тут бачимо тільки, що продається у вільному доступі і, ну, фактично не дотримується рішення Київради.
Завідувач магазину свою провину визнає й обіцяє виправитися.
Везде проинформировано. К сожалению, сегодня человек работает первый день. Это я виноват. Не достучался.
Днями цю крамничку знову проінспектують, обіцяють депутати Київради. Всім іншим магазинам також не слід розслаблятися. Такі рейди будуть регулярними. За перше порушення – усне попередження. Якщо заскочать на гарячому вдруге, можуть позбавити ліцензії на продаж алкоголю. Вікторія Малосвітна, Роман Рамус, В'ячеслав Філюшкін, События, канал Україна.